Вітаю всіх, продовжую рубрику «Стрес, стрес і повітряні тривоги». Я це не чіпала це питання, але чомусь, ви знаєте, зараз воно актуальне. Скажу чесно, оця гидота, яку впихнули в телефон, віу, віу, биш, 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 десь от так звучить. За рахунок відсутності світла, це кошмар. Воно оре так, мені на нерви діє нереально. Мало того, що повітряні тривоги оруть постійно. У мене є в телефоні, в телеграмі багато груп, які показують повітряні тривоги. І я видалила програму повітряних тривог, бо вона оре на нерви діє. Я не можу вже. Мало того, дитина під це спати ж нормально не буде. Але зараз за рахунок відсутності світла вони впихнули у телефон людям, і це просто кошмар. Якщо посеред ночі б така орала, я б здуріла. Скажу чесно, воно на нерви діє нереально. Людина стресує від самої тривоги. Тобто така тривога, що просто кошмар. Ось, наприклад, вчора було 26 березня, був прильот. Шевченківський район Харкова. В новинах це все є. Я про це кажу. Чула, була на вулиці. Тривоги не було, вибачте. Але потім ця гидота почала волати, коли він вже стався. Я його почула, все. Був один. Зазвичай так відбувається, потім тривога і все, тиша. А воно потім починає орати. Ви знаєте, це якось, ну, дивно для мене. Трішечки, але ж на нерви як діє. Я знаю, що тривоги є біля магазинів там, а ті, хто там живуть, постійно під це виття живуть люди. Воно виє, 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 нерви робить, виє, виє. Це дуже важко, коли воно постійно виє. Я була у Львові, навпроти теж була тривога. Який це був кошмар. Воно вило просто нереально. Як же воно вило? Це капець, я пам'ятаю. Тому тривоги, на жаль, роблять сильніший стрес, сама тривога, вже саме цей звук, саме нагадування про небезпеку, вже люди стресують вже від цього звуку, на жаль. Починається таке. Ви знаєте, це дуже важко, тому я хочу поради від карт, як справитись зі стресом від самої повітряної тривоги, від цього звуку. Що робити? Порада від карт, яка буде? Що робити з цим стресом від повітряних тривог адських? Знаєте, навчитися з цим боротись, навчитися себе тримати в руках. Ну, захищати себе. Вона каже про захист, що треба себе захистити, треба зреагувати. Це зрозуміло. Але, дивіться, тут ця карта Пентаклі, трійка пентаклів. Це навіть Навчання це дуже. Сюди я беру навчитися думати про себе і навчитися на це правильно реагувати. Просто не звикнути, а навчитися правильно реагувати. В контексті даного питання. Пишіть що завгодно в коментарях, значення карт різні багато, і все залежить від питання. В контексті повітряної тривоги тут навчитися реагувати правильно на цей звук і навчитися відповідно робити висновки про цю тривогу. Ось це перше, що треба робити. Тому реагуємо на тривогу, як можемо, і віримо в ЗСУ.